Послухайте те, що я хочу зараз сказати, дуже уважно. Коли ви думаєте про навчання і Біблію, напевно, це викликає не самі кращі емоції. Навчання – це важко, не завжди цікаво і дуже-дуже довго, а Біблія така велика-велика книга і так далі. Але уявіть собі, що ви вивчаєте Біблію не самі. А ще, крім того, що ви вчитесь, ви можете разом з іншими увечері зіграти класну гру і просто поспілкуватись, а потім десь в перервах поспівати класний воршип під гітарку. Саме це вас чекає в Sol Bible Academy. Запрошуємо разом пізнати Бога глибше. На даний момент вже є навіть перше завдання – це зареєструватись. Бо, як бачите, поки тут я сам.
Він полюбив тебе мене давно, він полюбив і тих, хто все одно кричали ні і підіймали сміх, а він з любов'ю закликає всіх.